Доброго дня! Ми продовжуємо з вами знаходити несправності е, в автомобілі, і зараз у нас виникла необхідність <clears throat> переглянути е, ходову частину е, автомобіля Ніссан Ікс Трейл дві тисячі дванадцятого року, пробіг двісті тисяч. <clears throat> Є жалоби на стуки в передній підвісці. Продіагностуємо, знайдемо причини. Так, ми підняли автомобіль на підйомнику. Це у нас такий канавний підйомник. А, <clears throat> зняли колеса. <clears throat> У нас є доступ до елементів ходової частини. Зараз їх продіагностуємо візуальним способом із використанням слюсарного інструменту. Найпростіший спосіб візуальний, тобто ми все потрогаємо, пощупаємо. Ну, начнемо, почнемо з стойки стабілізатора. Так, рухаємо, є стук. Є стук у верхній косточці, тобто <clears throat> стойка під заміну. Далі нижня кісточка. Та вже, ну, можна сказати, що якщо одна з двох кісточок гучно працює, то вже йде під заміну. О, дивіться, цікавий момент. Це у нас салінблок переднього рычага нижній, задній. Бачите, оці е, такі надриви. Погано видно. Ну, от зараз я збільшу. От. От зараз чудово видно надриви е, салінблоку. Ну, ще такий салінблок попрацювати може, але вже не дуже довго, десь приблизно тисяч десять, може двадцять він пройде. О, дивимось на цей салінблок. Тут немає, не видно в нього зайвих якихось там таких проблемних моментів. <clears throat> Так, ну, обійдемо з другої сторони і тоді будемо дивитися знизу. Так, з іншої сторони у нас теж є стійка стабілізатора. Теж гучно працює, але тут нижня кісточка. Чуємо звук, так? Це у нас звук, який е- передається в салон, і ми чуємо його при проїзді нерівних поверхонь на дорозі. До речі, салінблок тут, бачимо, є невеликий такий надривчик.
Саме, якщо я зараз спробую показати, он він, отам. Дивимось там. От. Дивимось там, так, ото надривчик. Такий салінблок теж попрацює ще <clears throat> певну кількість кілометрів, тисяч, точніше. А потім він теж буде йти під заміну. Так, цей салінблок його ще називають конфета. Ну, начебто візуально не видно, треба буде порухати його слюсарним інструментом. Так, підліземо під автомобіль, е- порухаємо там різні узли. Так, оглянемо в нас знизу. Так, що у нас тут? Зараз тут ми спробуємо, візьмемо такий інструмент. Монтіровка закладемо, побачимо, дуже рухає чи не дуже. Ну, скажімо так, певний рух є, але це рух безпосередньо на самій резинці, тобто стуку немає. Будемо казати, що е, шарова працює нормально, можна її не чіпати. Так, з іншого боку. Це у нас, <clears throat> це у нас підрамник, на якому тримається двигун. Ось через оцю конструкцію, через оцю подушку. Подушка безпосередньо у нас там, але тут у нас є такий рычаг, і там є салінблок. Салінблок є тут, в цьому місці малий, і там у нас великий салінблок. У нас підрамник кріпиться до рами, тут салінблок, це у нас е- підсилювач підрамника. Він, до речі, теж може, скажімо так, перевіримо зразу, як у нас, ну, тут же майже не рухається. Буду думати, що там все добре. Тут є певний рух. <clears throat> Я думаю, що питання в салінблоку підрамника. Ще можна е, подивитися цей, цю проблему. У нас тут є передні салінблоки того підрамника. От зараз буду намагатись присвітити туди, щоб дістатись саме салінблока і подивитися, як там почувається. Так, ну так от закладемо монтіровку.
Ну, якщо дуже, якщо видно, то рух є. Я думаю, що питання в салінблоках підрамника теж стоїть. Треба вирішити питання з їх заміною. Так, отже, для того, щоб замінити салінблоки, ми маємо зняти оцей підрамник, який зараз я вам демонструю. Він відкручується тут один, два, три болти. Знімається цим болтом, відкручується рейка. От, і цим болтом рейка. Цим відкручуємо ми підсилювач підрамника. Цим болтом ми е, відкрутиться у нас оцей кронштейн подушки двигуна. От, і е, знімемо шарові. Е, ну, рычаг, скажімо так, скинемо з цапфи нижньої, оце, оце в цьому місці, отут. Відкрутимо. Ну і відкрутимо отам, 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 отам. Отам відкрутимо е, наш підрамник в передній частині. Ну, демонтуємо, тоді зробимо повторну діагностику вже безпосередньо на знятому підрамнику. Так, ну, відкрутили е, стійку стабілізатора. От, рухаємо, ну, бачите, рухається дуже так е, вільно. Ну, тобто ця кісточка не працює. І бачите, як повільно рухається сам стабілізатор. Це говорить про те, що втулки стабілізатора не працюють. Там то, теж є е, певні проблеми, тому е, продовжуємо розбирати автомобіль далі. Так, ми зняли підрамник повністю весь. Так, дивимося на е, вузли амортизації. Ну, як я вже говорив, що дуже гучно, дуже свободно обертається наш стабілізатор. сто відсотків він втулки, саме тут вони не працюють. От. Так, дивимося шарову. Ну, цю шарову дуже важко порухати. Вона така хорошо стоїть. Працює. О, ну ця, як ми і, і говорили, не працює. Так, тепер Тепер у нас тут салінблоки. Зараз ми, ну, скажімо так, невеличкий люфтик є, но, но я думаю, що ці салінблоки ще походять. От. Щодо цих салінблоків, то, скажімо так, ми бачили з вами надривчик. От. Він може спричинити проблему через кілька тисяч. Так, зараз перевіримо салінблоки самого підрамника. Так, друзі, дивимося далі. Це у нас подушка, а, значить, двигуна нижня. Ось ви бачите надрив. Тобто ця подушка йде під заміну. Тут надрив. Так. Тут бачимо, да? Салінблок. Все-таки він працювати не буде, під заміну. Так. Де це наша цукерка? Так, наша цукерка. Наша цукерка. Ну, я думаю, що таких критичних моментів немає. Начебто не відірвано, може, ще попрацює. Ну, подивимось, ще далі віддіагностуємось. Так, на цьому рычагові та сама ситуація. Обірваний салінблок під заміну. Так. Тепер дивимось на салінблоки підрамника. Бачимо, відривається. Ну, це говорить про те, що він уже не працює, буде йти під заміну. Так, цей така сама ситуація. Відрив. Ну, бачите, і з тієї, і з тієї сторони. Так, цей нижній. Нижній, нижній, нижній. Ну, переверну, подивимося, там бо так буде краще. Так.
Ну и опять же, и, кстати, надо будет.
Смотрим этот. Он, вот видно надрыв. Вот, есть надрыв. Ну, он уже, он уже рабо- працювати не буде.
Да, да, да. Да, да, да. Да.
Тут те саме, надрив. Все, під заміну. Отже, ми встановили з вами діагноз. Ми побачили проблеми з елементами ходової частини. Приступаємо до виконання ремонтних робіт.